Вдалі перемовини для України – це які?
Розуміння того, що Російська Федерація нікуди не зникне і загроза постійно над нашою державою буде, ворог буде проникати в наші уми. Він це буде робити за допомогою кіно, музики, своїх пропагандистів, підкуповування будь-яких лідерів думок українських і просування російських наративів. Зараз у деяких громадян лінія боєзіткнення, вона здається дуже далеко. Але ця лінія боєзіткнення, всі можуть включити Deep State і відслідкувати, як вона повільно просувається до Києва. Повільно. І так само з таким же самим темпом вона просувається до Львова і до Франківська.
У вашому розумінні перемовини не можуть призвести до повного припинення.
Так. Зменшення інтенсивності на певний період часу. І тут в цей момент нам треба бути найбільш об'єднаними, ніж будь-коли. Тому що в цей момент ми можемо готуватися. Ми можемо виїжджати за кордон, набиратися досвіду, повертатися в нашу країну, повернути наших громадян, вибудувати дуже потужний військово-промисловий комплекс. Тобто готуватися до наступного повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Наступна дата має бути для нас, знаєте, не новиною, ні якимось новим витком. Ми маємо бути готові і дати таку відсіч на той момент. Зламати хребет Російської Федерації, розбити її там на мільйони республік. І треба зважати на це, що під час зниження інтенсивності ведення бойових дій ми маємо готуватися в 2 рази більше, тому що ворог буде готуватися в 10 разів більше. Він почне будувати дрони, будувати ракети, будувати шахеди, бо він зрозумів, що парадом в Київ ти вже не заїдеш. А ми маємо бути набагато сильніші, ніж ворог на той період часу.